Розділ п'ятий. Олена Чепілка. У будинку пристарілих. У будинку пристарілих номер п'ять міста Н зранку панує весела атмосфера. Ще пак, адже сьогодні сюди приїдуть гості. У великій актовій залі не лишилося вільних місць. Мешканці будинку пристарілих чекають на своїх відвідувачів, які є віруючими. І ось на сцені з'явився чоловік. Він незвично просто молиться Богу про всіх присутніх у залі і розпочинає цікаву історію про Христа. Потім дитячий хор виконує гарні сердечні пісні про пречудову вічність і Божу любов. Хтось у залі дістає носовичок. Знову виступає проповідник, далі звучить молитва. Але ні, це ще не кінець спілкування, це лише початок знайомства. Молодь і дітлахи після виступу на сцені спускаються до глядачів і ближче знайомляться з новими друзями та роздають невеличкі даруночки. Усі сподіваються, що попереду буде ще багато таких прекрасних зустрічей. Толик також сходить зі сцени в залу. Він дуже хвилюється. До кого ж підійти? Ось Олена дарує двом бабусям нові заповіти і гарненькі легенькі хустинки. Денис щось весело розповідає дідусю в інвалідному візочку. Старенький також радіє книжці і парі шкарпеток. Звідусіль чутно радісні голоси, а інколи гарячі суперечки. Однак усі дуже задоволені. До кого ж підійти Толику? Окрім Євангелія, він тримає в пакетику теплий жилет, який зв'язала мама. Толик іще раз помолився і уважно оглянув залу. Біля самих дверей на лавці він побачив худорлявого старого чоловіка, який невдоволено поглядав на присутніх. Певне, йому нічого не дісталося, подумав хлопчик і рішуче підійшов до старого.
Добрий день, мене звати Толик. А вас?
Федір Іванович, а що?
Дуже радий із вами познайомитися. Це дарунок від нашої церкви та мене особисто.
Кістляві руки старого взяли Євангеліє. Федір Іванович нашвидку перегорнув сторінки і сказав.
На, забери, я не читатиму. Ні в якого бога я не вірю, і ви зі своєю пропагандою не підходьте до мене.
І чоловік майже кинув хлопчику його дарунок. Толик знітився. Він не очікував на таку реакцію. Хлопчик сумно відійшов убік. До кого ж іще підійти?
Та схоже, що усі літні мешканці вже спілкувалися з гостями-християнами. З будинку пристарілих віруючі поверталися дуже щасливими. Усю дорогу в церковному автобусі дорослі й діти ділилися враженнями. Лише Толик мовчав. Йому нічого було сказати. Удома за вечерею хлопчик пояснив батькам причину свого настрою.
Більше не підійду до цього буркутуна. Весь настрій мені зіпсував.
Батьки перезирнулися. «Правильно, Толику, не підходь», – зауважила семирічна сестричка Віронька. «Не хоче бути спасенним і не треба. Наступного разу ти до добрих бабусь іди. Я їм свої нові хустинки подарую. Скажеш, що це від віри, добре?»
Ох, Віро, що ти в житті розумієш? Шкода мені цього старого. Сам не розумію чому.
Батьки знову перезирнулися. А ввечері вони молилися про перший місіонерський досвід свого сина та про самотнього чоловіка. Увесь наступний тиждень у будинку пристарілих було напрочуд гамірно. Його мешканці обговорювали прочитані місця з Євангелія, хтось, певне, всоте розповідав про привітну та турботливу дівчинку, що подарувала книжку та кофтину, хтось хвалився новою чашкою. Всі чекали на наступний візит шанованих гостей. Тільки в кутку веранди незворушно сидів худорлявий чоловік. У його руках нічого не було, а очі зробилися ще суворішими і задумливішими. Лише він один не поділяв загальної радості. І ось знову та сама актова зала. На сцені Толик. Він читає вірш про любов Бога до грішника, про каяття. Знову звучать проповіді, спів і молитви. До Бога вже більше молитов лине. Господь і тут знайшов своїх дітей. Яка радість у всіх на обличчях! І знову всі віруючі спускаються до глядачів. Цього разу привезли цукерки та домашнє печиво. Але Толик усе шукає знайомі суворі очі. Але їх немає. Де той самотній дідусь? Хлопчик усіх запитує про нього. Та в суєті чоловіка ніхто не бачив. Толик, на ходу помолившись, біжить у сад. Може, саме там варто пошукати.
Так і є. У глибині саду, на лавці, самотньо сидить старий нещасний чоловік. Толик неспішно підходить. Він не знає, як розпочати розмову, але відчуває, що має бути саме тут.
Федоре Івановичу, добрий день.
Старий здригнувся від несподіванки.
А я вас шукав. Щось трапилося? Що з вами? Чи не занедужали?
Старий підводить голову, і раптом Толик бачить його втомлене обличчя.
Сідай, хлопчику, зараз я тобі все розповім.
Толик присідає поряд на лавці і терпляче чекає, а старий, тяжко зітхнувши, розпочинає свою історію.
Це трапилося дуже давно, коли мені було тринадцять років. Від тяжкої недуги померли батьки. Ми із семирічною сестричкою залишилися зовсім самі на всьому білому світі. Сутужно нам було. Я ходив по хатах, наймаючись до господарів на роботу, але платили зовсім мало. Хто хліба дасть, хто одежину якусь. Ледве вистачало, щоб вижити і не красти. Наближалася зима. Наша хатина не опалювалася, і одного разу сестричка захворіла. Я так боявся її втратити. Я знав, що неподалік у заможному будинку мешкає лікар. Люди казали про нього дивні речі, нібито лікар приходив до бідняків і допомагав хворим без будь-якої платні. І ще чоловік розповідав їм про Бога, про Христа, і ці розповіді були не такі, як у священника у церкві. А взагалі-то люди дуже любили і шанували цього лікаря, і навіть вважали святим. Ось до нього я й подався по допомогу. Вислухавши моє прохання, лікар терміново вирушив зі мною. Оглянувши сестричку, яка була закутана у стару ковдру, він тривожно захитав головою. Потім взяв її на руки, вийшов із хати, наказавши мені рушати вслід. Так ми опинилися у великому гарному домі. Нас поселили у маленькій затишній кімнаті. Уперше за кілька місяців ми з сестрою змогли ситно повечеряти, помитися і лягти на чисту постіль. Вперше після втрати батьків моє серце не стискалося від туги.
Лікар і його привітна дружина дбайливо доглядали сестричку. Я ж чим міг допомагав їм по господарству. Часто бігав містом, розносив хворим ліки. Моя сестра одужувала, і я непокоївся, що незабаром нас відішлють до нашої старої, холодної хатини. Але цього не сталося. Лікар і його дружина полюбили нас. Їхні діти уже давно виросли і залишили батьківський дім. Тому ми і зосталися жити у цій чудовій, незвичайній сім'ї. До нас ставилися як до рідних. Щоранку ми збиралися на молитву. Лікар читав Біблію. Всі були щасливими. Там нас навчили жити за Євангелієм, довіряти свої проблеми Богу, любити і шанувати Його. Я з радістю прийняв Христа у своє серце і був неймовірно йому вдячний, що так про нас піклується. А за тих часів відкрито вірити у Бога було дуже складно. Віруючих гнітили, забороняли проповідувати, навіть разом збиратися. Та, незважаючи ні на що, двері нашого дому завжди були відчинені для віруючих. Щонеділі декілька осіб приходило у гості, щоб послухати Слово Боже і разом помолитися. Група християн зростала, з'являлися все нові і нові люди. Лікар був поза підозрою у влади, бо кожний лікар має своїх пацієнтів. Але одного разу під час зібрання у дім прийшли з ордером на обшук. Знайшли та забрали пісенники, Євангелія та іншу духовну літературу. Усім стало зрозуміло, що хтось доніс. Адже представники влади прийшли саме тоді, коли християни тільки почали розходитися, і заборонену літературу ще не сховали. Лікаря заарештували. Для всіх нас це був тяжкий час. Кожен тільки міркував над тим, хто доніс. На суді ми почули ті речі, про які знали лише члени нашої християнської громади. Це ще більше підтвердило нашу підозру, що серед нас з'явився Юда. На суді доказами були чернетки проповідей, написані дрібним почерком нашого лікаря. Пролунав вирок. Три роки ми мали лишатися без нашого духовного пастиря. Але і це було не все. Хтось пустив плітку, ніби це я зрадив свого названого батька, що саме з моєю появою в будинку відбулися жахливі речі.
Я намагався довести свою невинність, але мене почали сторонитися, щось шепотіти за моєю спиною. Для мене це був найстрашніший час. Водночас я все втратив – і лікаря, і друзів. Разом з усіма я страждав від того, що серед нас є зрадник, але ніхто цього не розумів. Дружина лікаря продовжувала тепло ставитися до мене. Однак все-таки помітив, як вона почала ховати листи від чоловіка та друзів. Сестричка цього всього ще не розуміла і жила, як і раніше. Я ж був зовсім самотнім. Годинами, молячись Богу про допомогу, я втратив останню віру. І тоді вирішив полишити дім. Поцілувавши наостанок сплячу сестричку, я назавжди забув дорогу моєму серцю родину. Від образи та болю сльози застилали мені очі. Чому Бог не заступився за мене? Чому справжній зрадник так і не виявився? За що? Навіщо? Ці питання мучили мене. І я вирішив забути Бога, забути віруючих. Тяжко склалося моє подальше життя. Я вирушив до іншого міста. Дуже скучав за сестричкою, але провідати її так і не наважився. У скрутні моменти життя хотілося молитися, але я переборов свої почуття до Бога. Сім'я у мене не склалася. Ось так і минуло життя. І тепер доживаю у будинку пристарілих.
Невже ви ніколи так і не бачилися зі своєю сестричкою, лікарем і його дружиною?
Поцікавився приголомшений історією Толик. Чоловік потайки витер сльозу.
Сестра знайшла мене через багато років. Виявляється, вона, дружина лікаря, і сам лікар шукали мене. Вони завжди молилися за мене Богу. Хто був справжнім зрадником, знає лише Господь. Із сестрою ми потім зустрічалися. Вона постійно кликала у свою велику, дружну родину. Але моє серце стало жорстоким. Знову чути про Бога і жити, як колись в дитинстві, я більше не хотів. Лікар з дружиною померли. І через сестру залишили мені на згадку про себе велику сімейну Біблію, яка дивом збереглася під час обшуку. Вона й зараз у мене, але я не наважуся читати.
Ось так я і жив. А тут ви приїхали, і ти раптом нагадав мені дитинство. Адже колись і я любив Господа, був щасливим хлопчиком. Мені зараз так соромно, що не зберіг свою віру, не зберіг спілкування з Богом. Через це все моє життя було скаліченим.
Толик міцно обійняв старого і несподівано відчув, як гарячі сльози капнули на його плече. Чоловік плакав і вперше за всі ці роки знову молився. Церковний автобус голосно сигналив – час їхати. Толик і Федір Іванович неспішно йшли алеєю. Як же не хотілося розлучатися. Але нічого, це всього тільки на тиждень. Дідусі й бабусі з подивом дивилися на щасливе обличчя їхнього сусіда. Раніше воно було відлюдькувате і суворе. Що трапилося? Федір Іванович привітно усміхався. Йому є що розповідати довгими вечорами. Відтепер щонеділі худорлявий дідусь у теплому в'язаному жилеті з великою біблією під пахвою зустрічав церковний автобус. А з транспорту йому назустріч виходив радісний хлопчик і палко обіймав старого. Нові мешканці будинку пристарілих вважали, що це онук приїхав провідати дідуся.
Щастя в тих. Автор невідомий. Щастя в тих, хто ціль зумів пізнати, хто любов'ю до Христа горить, хто життя уміє цінувати і за правду впевнено стоїть. Щастя в тих, хто радісно й завзято за слідами Господа йде, здібності свої, свої таланти і сили всі для ближніх віддає, хто в житті про власне забуває і стоїть за правду до кінця, лиш такому двері відчиняє дивне царство Бога і Отця.
Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Сьогодні слово «правда» сприймається насамперед як істина або ж реальний стан справ. Минулого століття це слово сприймали як істину на ділі, тобто праведність, справедливість. Така собі протилежність кривді. Нагірна проповідь Ісуса звернена не до всього світу, а лише до тих, хто визнає Христа своїм Богом. Ісус знає, що всі, хто його любить, страждають від того, що у світі так багато несправедливості, зла та гріха. Багато віків тому жив дуже розумний чоловік, цар Соломон.
Чому він був таким мудрим, що про нього говорять як про наймудрішого царя? Тому що цей чоловік попросив у Бога мудрості правдиво судити свій народ. Соломон від усього серця хотів чинити справедливо. Чи помічав, що у твоєму серці є сильне бажання бути спокійним, мирним, правдивим? Чи не завдає тобі гострого болю, якщо чуєш або читаєш у газеті, як люди крадуть, вбивають, обманюють і завдають страждання? Мріємо, як би добре жилося, якби у світі не було ніякого зла. Таке бажання нашого серця Ісус називає спрагою правди. А людей, які мають у серці таку спрагу, Він називає блаженними. Христос запевняє, що неодмінно настане такий час, коли цю спрагу буде втамовано і бажання правди буде задовільнено. Ми бачимо Ісуса Христа, Царя всіх царів, на престолі слави. У Його небесному царстві не буде нічого неправильного, нічого злого та несправедливого, бо туди не увійде ніхто, хто служитиме брехні та гидоті, каже Біблія. Ісус очікує від усіх, хто визнає Його своїм царем, життя за законами Його царства. Навіть зараз уже блаженними є ті, чиїм життям керує Цар Ісус Христос. Уже зараз ми можемо чинити за Його законами справедливо і правильно. Уже зараз ми можемо відчувати глибоку радість, коли ставимося до інших людей правильно. Ісус нам у цьому допомагає. Як добре, що нашим Господом є Ісус Христос, який для нас завжди має час, який у будь-якій ситуації ладен допомогти нам чинити за Його законами по правді.
Жага правди. Галина Вєзікова. Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе. Душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимоченій без води. Псалом, шістдесят другий розділ, другий вірш. Там, на горі, людей було багато. Христа почути натовпи збігались. Якісь ішли немовбито на свято, якісь своє отримати збирались. Їх мучив голод, спрага неможлива. Проте, як людям їжу роздавали, нагадував Христос їм, як важливо, щоб праведності душі їх шукали.
Вода і хліб – життєва то потреба, та все ж про душу варто пам'ятати. Зачинені для грішних двері неба, жахливу вічність в муках будуть мати. До справедливості жагу і спрагу правди втамує тільки Бог і Боже Слово. Блаженство хай шукає кожен завжди, допоки є ще благодать Христова.